Ось двоє учнів з того самого дня першого тижня йшли до села, віддаленого на 60 стадій від Єрусалима, яке називалося Емаус. Вони говорили між собою про все, що відбулося. І сталося, коли вони вели бесіду і обговорювали між собою, сам Ісус, наблизившись, пішов разом з ними. Очі їхні були стримувані, щоби його не пізнати. Тож він запитав їх, що це за розмови, які ви ведете між собою, йдучи дорогою. Ті зупинилися повні смутку. У відповідь один на ім'я Клеопа сказав йому: «Ти хіба єдина захожа людина в Єрусалимі, яка не знає того, що сталося в ньому цими днями?» І запитав їх, що саме? А вони сказали йому те, що сталося з Ісусом Назарянином, який був мужем-пророком, сильний ділом і словом перед Богом і перед усім народом. І як видали його первосвященники і наші старші на смертний присуд і розіп'яли його. А ми сподівалися, що він той, хто має викупити Ізраїля. І до того всього, оце третій день, відколи те сталося. Та деякі наші жінки здивували нас. Побувавши рано в гробниці і не знайшовши його тіла, вони прийшли і розповіли, що бачили появу ангелів, які сповістили, що він живий. Тоді пішли деякі з нас до гробу і знайшли все, як говорили жінки. Його ж самого не бачили. Тоді Ісус сказав їм: о нерозумні і повільні серцем, аби вірити у все, що говорили пророки. Хіба не треба було Христові страждати, увійти в свою славу? І почавши від Мойсея та від усіх пророків, Він пояснив їм у всіх писаннях те, що стосувалося Його. І вони наблизилися до села, до якого йшли. А він удавав, що йде далі. Та вони наполягали, кажучи: залишайся з нами, бо вечоріє, і день вже схилився. І він увійшов, щоби залишитися з ними. І сталося, як він сів за столом з ними, то, взявши хліб, промовив благословення і, розломивши, подав їм. Тут і відкрилися їхні очі, і вони його пізнали. Та він став невидимий для них, і сказали вони один одному: хіба не горіло в нас наше серце, коли він говорив до нас у дорозі, та коли пояснював нам Писання? Тож, ставши тієї ж години, вони повернулися до Єрусалима та знайшли зібраних 11 і тих, що були з ними. Вони говорили, що справді Господь воскрес і з'явився Симонові. І вони розповіли про те, що сталося в дорозі, та як вони розпізнали його при ламанні хліба.
Місцевості Емаус не вдалося зідентифікувати. Може, це була фортеця, яку Вакхид збудував навколо Юдеї. Сьогодні Амвос, яке знаходиться на відстані 30 кілометрів на захід від Єрусалима, тоді це буде 160 стадій від Єрусалима, а не 60. А можливо, це місцевість Моса, віддалена на 60 стадій в обидві сторони. Назва, скоріше за все, походить від єврейського «хамат» – тепле джерело. Папа Бенедикт XVI на цю тему говорить наступне. Місцевості Емаус не вдалося ідентифікувати у певний спосіб. Є різні гіпотези, однак є в цьому і свій позитив, адже це дозволяє нам припустити, що в реальності Емаус символізує кожне місце, а дорога, яка веде до нього, є дорогою кожного християнина, кожної людини. Воскреслий Ісус іде за нами нашими дорогами, щоб розлити в наших серцях полум'я віри і надії, а також щоб ламати хліб життя вічного. Маємо двох учнів, які пригнічені тим, що сталося у Велику П'ятницю. Вони прямують подалі від Єрусалиму, дуже розчаровані своїм учителем, який не виправдав їхніх сподівань. В їхніх очах Ісус був як політик, який не виконав своїх передвиборчих обіцянок, і його месіанська кар'єра повністю провалилася. Євангелист Лука представляє їхній шлях як дорогу від Єрусалиму. Це дуже символічно, адже все Євангеліє від Луки описане як дорога Ісуса до Єрусалиму. І тут маємо двох учнів, які йдуть у зворотньому напрямку, тобто йдуть від Бога, від святого. В тексті аж тричі підкреслено, що учні розмовляють між собою. Вони говорили між собою про все, що відбулося. І сталося, коли вели бесіду і обговорювали між собою, що це за розмова, що ви ведете між собою, йдучи дорогою. Є дві можливості, як переживати різні події життя або говорити про них з Богом на молитві, роздумуючи над Божим Словом, або говорити про них між собою. Учні не знаходять собі пояснення тому, що сталося. Вони не у змозі зрозуміти свого життя, потребують когось, хто їм пояснить. А тим, хто це зробить, є воскреслий Господь. Він приєднується до них і пояснює їм те, що відбулося в Єрусалимі. Як це чесно?
Чинить, пояснюючи їм Писання, вказуючи, як Писання звершилося на ньому. Щоб зрозуміти своє життя, свою історію, дорогі мої, ті ситуації, яких зазнаємо зараз, потребуємо відкрити Писання і дозволити, щоб воскреслий Господь нам їх пояснив. Без молитовного читання Святого Письма ми не зрозуміємо нас самих і нашого життя. Влучно говорить про це святий Іван Павло II. Людина неспроможна жити без любові. Вона сама для себе стає незрозумілою істотою. Її життя стає безсенсовним, якщо її не виявляється любові, якщо її не зустрічається з любов'ю, якщо людина її не переживає і собі не присвоює, якщо не бере в ній життєвої участі. Власне, тому Христос Відкупитель, як це ми сказали, у всій повноті об'являє людину самій же людині. Одного з мандрівників звали Клеопа. Саме він вступає в діалог з Ісусом, а його товариш уважно слухає. Що ще ми знаємо про Клеопу? Де ще фігурує його ім'я? Зустрічаємо це ім'я в дуже важливому контексті. А при Христі Ісусові стояли його мати, сестра його матері, Марія Клеопа та Марія Магдалина. Бачивши Ісус матір і біля неї учня, що стояв, а його же любив, він мовить до матері: «Жінко, ось син твій». А тоді до учня мовить: «Ось мати твоя». І від тієї хвилі той учень взяв її до себе. А потім Ісус, знавши, що вже все довершилося, що здійснилося Писання, промовив: «Спраглий я». Стояла ж посудина, сповнена оцтом. От і подали йому до уст настромлену на тростину губку, просяклу оцтом. І, скуштувавши оцту, мовив Ісус: «Звершилося», і схилив голову, віддавши духа. Івана, глава 19, 25, 30 стишок. До сьогодні триває дискусія між біблістами, чи отой Клеопа, який мандрує з Емаусу, і Клеопа, про якого згадується в Євангелії від Івана, є тією самою особою. Багато біблістів схиляється до думки, що це дві різні постаті. Можливо, але є аргументи, які дозволяють судити, що мова йде про одну й ту саму особу.
Один з них є наступний. Євангеліє від Івана з хронологічної точки зору є останнім Євангелієм, написаним десь між 90 і 100 роком після Різдва Христового. Четвертий євангелист знає синоптичні Євангелія, в тому числі Євангелія від Луки, в якому Клеопа займає почесне місце як один із свідків Воскреслого. Тому, пишучи про Марію Клеопову, треба було б уточнити, що мова не про того Клеопу, який зустрів Господа в Емаусі. Однак Йоанн залишає цю згадку без коментаря. Треба тут підкреслити, що в інших випадках, де дві особи носять одне і те ж ім'я, Йоанн зазначає, про кого мова. Наприклад, серед 12 апостолів було двох, які мали ім'я Юда, Юда Іскаріот і Юда Нескаріот, або більш знаний як Юда Тадей. Про того другого Йоанн згадує в 14 розділі і пише про нього так: Юда ж не Іскаріотський, мовить йому: Господи, що таке сталося, що не світові, а нам ти себе об'явиш? Наведені аргументи дозволяють припускати, що, ймовірно, Клеопа, який мандрував до Емаус, і той, про якого згадує Йоанн, одна й та сама особа, а одна із жінок, про яку згадує євангелист, яка стояла біля підніжжя Христа, Марія, є дружиною того самого Клеопи. Якщо так, то цей факт є надзвичайно промовистим. Якщо жінка буде тривати біля Христа, приймаючи хрест, то воскреслий Господь явиться також і чоловікові. Також дружиною, напевно, була свята, такою дружиною була свята Моніка, вийшла заміж за язичника Патрикія, урядового службовця, народила трьох дітей, з яких син Августин, пізніше святий, був первістком. Характер чоловіка дуже складний. Свята Моніка була натомість лагідною і мовчазною на всі його витівки. Стриманість і вірність молитві у житті Моніки привели її чоловіка до захоплення її вірою, навернення і благодаті хрещення. А ще через 16 років тяжких випробувань навернувся і її син святий Августин, один з найбільших отців Західної церкви. Відома фраза невідомого єпископа, когось, кому Моніка жалілася на безбожне життя Августина. Син таких великих сліз не може не бути спасенний.
Тож чи прагнеш мати в собі поставу Марії Клеопової? Це означає тривати біля Ісуса аж до хреста, щоби воскреслий Господь явився твоїм ближнім. А що з другим учнем, товаришем Клеопи? Як його звали? Євангелист цього не пояснює. Можливо, тим другим був сам Лука, оцей євангелист. Таке припущення висували деякі святі отці. А можливо, євангелист спеціально не згадав імені того учня, щоб кожен, хто читатиме чи слухатиме Євангеліє, а отже і ти зміг себе побачити в цьому. Емаус, дорогі мої, це історія про те, чому не смішно боятися робити помилки, і про те, як Бог із нашого поганого може зробити своє чудове. Бо дорога до Емауса – це неправильна, погана дорога. Двоє учнів пішли нею вже після того, як почули звістку, що Ісус воскрес від жінок та решти апостолів. Вони свідомо вибрали не вірити, свідомо вибрали віддалитися. І тут починає тріщати мій перший стереотип про Бога. Ісус не залишається в якійсь праведній точці, з якої кричить: «Агов, ви не туди пішли, ви не праві, і якщо не повернетеся, не будете більше моїми учнями». Ісус іде з нами, нашою неправильною дорогою. Ми часто сприймаємо Ісуса ще й досі мертвим. Думаємо, що як не будемо йти до Нього, то Він так і лишатиме, стаючи дедалі меншою точкою на нашому життєвому горизонті. Можемо вибрати найгірші дороги, які лиш пропонує нам життя. Але Ісус від нас не відмовиться. Він залишить ідеальні для нас дороги і йтиме по тих інших разом з нами. Крім того, давайте подумаємо, що сталося би, якби ці двоє учнів були більш побожними. Не знаю, чи ще комусь Ісус приділив так багато часу одразу після свого воскресіння, як цим двом. Можливо, Він не пройшов із ними всіх 7 стадій, цих 11 кілометрів, бо приєднався не від початку подорожі. Але для того, щоб пояснити все Писання, мабуть, знадобилося багатенько часу. Це був дуже особистий час. Ісус подарував його їм і тільки їм. Якби не були такими грішниками, не мали би стільки Ісуса.
Дослідники кажуть, що Емаус міг бути рідним містом Клеопи, що було би логічним, бо учні мали де переночувати там і навіть куди запросити Ісуса. Мабуть, хтось із них був господарем тієї оселі. Крім того, куди захоче піти людина, коли все її попереднє життя розвалилося? Додому. Дім – це місце, де ми були найбільш вразливі та беззахисні. Це місце, де у нас сформувалася більшість рис характеру, які ми зараз маємо, де нас знають без прикрас і нагород. Рибалкам із Галилеї Ісус сказав, що чекатиме на них там. До Клеопи Ісус пішов у Емаус. Це місто розташоване на північний схід від Єрусалиму. На івриті схід означає минуле, а північ позиціонується в Біблії як місце, звідки проходять усі наші біди. І Господь сказав: з боку півночі розгориться зло на всіх, хто живе на землі. Єремій 1:14. Тому Емаус може символізувати всі моменти нашого життя, які хотів приховати час або ми. Схоже, що Ісусові важливо, щоб ми Його побачили саме у нашому Емаусі, там, де ми Його ще не знали і не бачили. Щоб ми зрозуміли, що Він все одно там був, що Він досі там є, бачить, якими ми є, але не тікає, а ламає для нас хліб, ламає своє тіло, полишає ідеальні дороги і стає на неправильні, хресні, страшні, наші. Він не стоїть, як дорожній регулювальник, а каже: «Я піду з тобою в твій Емаус». Спробуйте відчути атмосферу цієї розповіді. Єрусалим – місто, метрополія, слава. Але це все пов'язане з досвідом Христа і село Емаус. Звичайно, не таке велике і славне, як Єрусалим, але зате комфортне і затишне. Чому учні йшли з Єрусалиму? Чому втікали від того, що сталося? Що було причиною їхнього розчарування? Здається, відповідь потрібно шукати у 21-му вірші. А ми сподівалися, що він той, хто мав викупити Ізраїля.
Мої сподівання щодо Бога, яким Він має бути і що має робити, ведуть до розчарування. Може, зараз ти переживаєш розчарування у взаємовідносинах із Богом. Тоді постав собі просте запитання. Чи насправді Він має бути таким, як ти хочеш? Чи радше навпаки, ти маєш бути таким чи такою, як хоче Він, Господь? Він повинен виконувати твої плани та ідеї, чи скоріш навпаки? Можеш виписати усі такі сподівання, уявлення, очікування, претензії і сказати: Господи, я цього зрікаюся. Це абсолютно не означає, що ти не можеш представляти своїх прохань Богу чи ділитися з ним власними мріями. Йому це дуже подобається. Яка між цими постановами різниця? Різниця така. У другому випадку Господь є Богом, а в першому випадку Богом є хтось інший. А Господь є тільки для того, щоб усе поблагословити. Дорога учнів, виражена грецьким словом пореамай, йти, прямувати, відходити, віддалятися. Таке пряме значення цього слова, а переносне значення – відходити, помирати. Це слово вжито на відхід, тобто на смерть Ісуса, бо Син чоловічий іде, як призначено. Луки 22:22. Твій відхід від Єрусалима, від благодаті, є відходом від Ісуса. Куди ми прямуємо після такого досвіду, який мали двоє учнів? Досвіду розчарування, що не збулися мої плани. Емаус означає гарячі джерела. Чи не є так, що розчарувавшись, ми шукаємо якоїсь гарячої або принаймні теплої атмосфери? Аж двічі євангелист під натхненням Святого Духа підкреслює, що вони розмовляли про те, що сталося між собою. Що це означає? Це означає, що вони не розмовляли про це з Богом, лише між собою. Тому не впізнали Господа, який підійшов до них. Коли зосереджуєшся на собі, концентруєшся на власних проблемах, то навіть коли Господь наблизиться до тебе, не розпізнаєш Його. Це слово між собою, з собою, собі виступає в цікавих біблійних фрагментах, наприклад. І розповів їм Ісус притчу, кажучи: одного чоловіка рясно вродила нива, тож задумав він, говорячи сам до себе, що робити, коли немає куди зібрати врожаю? І сказав: Так, розвалю мої клуні, збудую більші, зберу туди все збіжжя та моє добро і скажу душі моїй: душе моя, маєш досталь добра зібрано на багато років, спочивай, їж, пий, веселися. А Бог до нього промовив: нерозумний, цієї ночі ще душу твою від тебе зажадають, а те, що ти приготував, кому воно буде? Луки 12, 16, 20. Коли свої проблеми, клопоти, переживання вирішуєш із собою, то йдеш від Єрусалима, а не до Єрусалима. Про цих учнів написано, що вони не тільки розмовляли, але також сперечалися, можливо, не були однієї думки. Написано також, що очі їхні були стримувані. Цей вираз показує спосіб бачення, яке у мене бачення, коли я займаюся собою, зосереджений на собі. Дослівно у грецькому тексті написано, що очі у них наче були схоплені, арештовані, ув'язнені. Наприклад, це слово вживається, коли силоміць когось затримують. Ірод був схопив Йоанна, зв'язав його і кинув в темницю. Матея 14:3. Ув'язнене бачення. Коли дивлюся на те, що сталося своїми категоріями, то не бачу Ісуса. Маю ув'язнені очі, а не маю бачення віри. Одного з учнів звали Клеопа, ім'я другого не вказано. Цікаво чому? Може тому, щоб кожен із нас міг би написати там власне ім'я? Перший раз учні зупинилися на своєму шляху, коли Ісус до них промовив. Він їх спитався, що це за розмова, що ви ведете між собою, йдучи дорогою? Ті зупинилися повні смутку. Голос Бога, Боже Слово є чимось, що гальмує нас на дорозі з Єрусалима, дозволяє зупинитися, подумати. Як тепер розуміти запитання Ісуса? Як прояв цікавості? Чи воскреслий Господь не знав, про що говорять двоє його учнів? А може, це питання має довести до моєї свідомості щось інше, мою неправильну реакцію? Що це за розмова? Як ви це розумієте? Про що розмовляєте? Клеопа все розповів Ісусові про Ісуса, а його не впізнав. Чи не є це ситуація багатьох християн? Все знаємо про Ісуса, або майже все, а його не знаємо. Ісус назовні об'явився учням так, яким був у їхніх серцях. Святий Григорій Великий. Тобто учні не мали його в серці, тому назовні також його не впізнали.
Щоб моя дорога, мій християнський досвід набрали нової якості, потрібен ще один супутник. Поки учні йшли самі, розмовляли між собою, Ісуса не впізнали. Коли Ісус почав пояснювати їм Писання, серця в них почали палати. Що це означає? Серця, що палають, видають присутність Божого Духа. Вистачить приймати Слово, щоб дорога стала іншою, духовною дорогою. Черговим етапом їхньої мандрівки є те, що вони, може, ще не розпізнають Ісуса, а вже запрошують Його залишитися з ним. Залишайся з нами, бо вечоріє, і день вже схилився. І він увійшов, щоб залишитися з ними. І врешті пізнають Господа по ламанні хліба. Цей жест дуже важливий. Господь готовий, якби ще раз повторити ламання хліба, щоб тільки я не йшов із Єрусалима, лише до Єрусалима. Подумай про те, що Господь готовий дозволити зламати себе ще раз, щоб ти не сходив з Єрусалима. Туди відкрилися їхні очі, і вони впізнали Його, та Він став невидимий для них. Ісус був з учнями до тих пір, аж поки вони Його не пізнали. Лише тоді міг зникнути. Господь не хоче залишити нас без пізнання Його. Зустріч з Ісусом відразу змінює дорогу учнів, і вони рушили негайно і повернулися в Єрусалим. Амінь. Якщо й надалі бажаєте слухати мої повчання, хто з вас ще не підписаний, підпишіться, залиште коментар під відео, уділяю благословення, пишіть імена і про лайки, вподобайки не забувайте. Вкажіть, на якій ви дорожі, до Емауса чи до Єрусалиму. Христос воскрес!